Уявіть, ви вкладаєте стільки сил і любові у свій сад, а натомість отримуєте кволі рослини та мізерний урожай. Знайомо? А що, як я скажу, що більшість цих проблем спричинені лише кількома поширеними помилками, яких припускаються навіть досвідчені садівники? Сьогодні ми розберемо топ-10 таких промахів, щоби ваш сад нарешті почав тішити вас щедрим врожаєм. Готові дізнатися правду, яка переверне ваше уявлення про садівництво і заощадить вам купу часу та грошей? Тоді поїхали. А поки що спробуйте пригадати, якої найдурнішої помилки ви колись припускалися в саду. Діліться в коментарях, адже іноді саме найбезглуздіші промахи вчать нас найбільше. Із прадавніх часів люди намагалися обробляти землю. Від простих городів до висячих садів Семіраміди прагнення краси та врожаю завжди рухало людиною. Але, як і в будь-якій справі, де є взаємодія з живою природою, існують свої неписані правила. Протягом століть ці правила формувалися методом спроб і помилок, передавалися з покоління в покоління. І сьогодні, в епоху інтернету, коли інформація стала доступнішою, ніж будь-коли, як не дивно, багато хто з нас продовжує наступати на ті самі граблі. Адже, погодьтеся, хто не мріяв про пишне цвітіння та рясний врожай, не витрачаючи на це весь свій вільний час. Ось тут і криються ті самі тонкощі, які ми часто випускаємо з уваги. Отже, почнімо з першої і, мабуть, найпідступнішої помилки – неправильний вибір місця для посадки. Багато садівників-початківців, та й не тільки вони, часто ігнорують ключові чинники – освітленість, тип ґрунту і навіть напрямок вітру. Висаджують помідори в тіні, а тіньолюбні хости під пекучим сонцем. Результат – рослини повільно ростуть, хворіють і погано плодоносять. Кожній рослині потрібен свій мікроклімат. Уявіть, що ви живете у спекотній пустелі, але намагаєтесь виростити там арктичні квіти. Смішно чи не так? Так само і з рослинами. Розвінчуємо міф. Універсальних рослин не існує. Для наочності уявіть яскраву інфографіку, що показує ідеальні умови для різних культур. Ще одна поширена помилка, що буквально вбиває рослини, це неправильний полив. Здавалося б, що тут складного?
Лий воду та й усе. Але ж ні. Надмірний полив призводить до загнивання коріння та розвитку грибкових хвороб, а недостатній спричиняє в'янення та стрес. Має значення не лише кількість води, а й час поливу. Поливати варто вранці або ввечері, коли сонце не таке активне. Тоді вода не буде випаровуватися надто швидко і не обпече листя. А як щодо міфу, ніби чим більше води, тим краще? Забудьте. Уявіть прискорене відео, де одна рослина загниває від надлишку вологи, а інша в'яне від спраги. Переходимо до третьої помилки – нехтування підготовкою ґрунту. Багато хто просто кидає насіння чи розсаду в ту землю, що є. Але ж ґрунт – це основа всього. Без правильного складу, достатньої кількості поживних речовин та потрібного рівня кислотності навіть найякісніше насіння не дасть гарного врожаю. Ґрунт потрібно збагачувати органікою, розпушувати, а іноді й коригувати його pH. Чи можна виростити щедрий врожай на бідній та виснаженій землі? Звісно, ні. Для прикладу, порівняйте два кадри. На одному бідний сухий ґрунт, а на іншому багатий, пухкий, насичений поживними речовинами. Помилка номер 4. Невміле використання добрив. Добрива – це не чарівна паличка, а скоріше ліки. Якщо застосовувати їх неправильно, можна спалити коріння рослин, порушити їхній природний ріст або навіть отруїти ґрунт. Важливо знати тип добрива, його дозування та час внесення. Не завжди більше то означає краще. Надлишок азоту може спричинити буйний ріст зелені на шкоду плодам, а нестача фосфору призвести до слабкого цвітіння. Розвіємо міф: що більше добрив, то кращий врожай. Для цього чудово підійде ілюстрація, графік, який показує оптимальну дозу добрив і наслідки її перевищення. П'ята поширена помилка – це неправильна обрізка рослин. Багато хто боїться обрізати, бо думає, що це може зашкодити. Інші ж, навпаки, обрізають занадто сильно і тим самим позбавляють рослину сил. Але ж правильна обрізка – це запорука пишного цвітіння, щедрого врожаю та здоров'я куща. Видалення сухих, хворих та зайвих гілок стимулює ріст нових пагонів та покращує циркуляцію повітря, що запобігає хворобам. Що ж відбувається, якщо не обрізати? Рослина загущується, погано провітрюється і витрачає сили на підтримку непотрібних гілок. Погляньте на наочне порівняння. Одне дерево занедбане і хворе, та інше правильно обрізане і пишне.
Шоста поширена проблема – це ігнорування сівозміни. Висаджувати одну й ту саму культуру на тому самому місці рік у рік. Це вірний шлях до виснаження ґрунту та накопичення специфічних шкідників і хвороб. Різні рослини потребують різних поживних речовин і по-різному впливають на ґрунт. Чергування культур допомагає відновити його родючість, а також знизити ризик поширення хвороб та шкідників. Розвінчуємо міф: я завжди саджаю тут картоплю і все гаразд. А тепер спробуйте уявити кругову діаграму, яка демонструє правильну сівозміну для кількох основних культур. Сьома помилка, яка може коштувати вам усього врожаю, це несвоєчасна боротьба зі шкідниками та хворобами. Багато садівників починають бити на сполох, коли вже занадто пізно. На перші ознаки ураження часто просто не звертають уваги, а потім доводиться застосовувати потужну хімію або й зовсім прощатися з рослинами. Регулярний огляд, профілактичні заходи і вчасне використання безпечних засобів – ось запорука здорового саду. Пам'ятайте, один маленький жучок сьогодні – це ціла армія вже завтра. Восьма проблема – це неправильне прополювання. Здавалося б, що може бути простіше, ніж висмикнути бур'ян. Але є нюанси. У деяких бур'янів коріння сягає глибоко в землю, і якщо його просто обірвати, воно знову відросте. Інші ж поширюються насінням, тому їх важливо видалити ще до цвітіння. І, звісно, під час прополювання треба бути обережним, щоб не пошкодити коріння культурних рослин. Багато хто використовує гербіциди, але це не завжди найкраще рішення. Що ж буде, якщо не полоти? Бур'яни забиратимуть у ваших рослин воду, світло й поживні речовини, а це суттєво знизить врожай. А тепер подивімося на приклади правильного та неправильного видалення бур'янів. Дев'ята критична помилка – нехтування захистом від негоди. Мороз, град, сильний вітер, пекуче сонце – усе це може завдати непоправної шкоди вашому саду. Багато садівників не вкривають тендітні рослини від приморозків, не захищають від граду чи не створюють затінок у спеку. А існують же прості й доступні способи захисту – агроволокно, сітки, тимчасові накриття. Не можна покладатися лише на вдачу. Просто уявіть, як град вщент знищує беззахисні насадження, а потім порівняйте їх із тими, що були надійно вкриті. І нарешті десята, але не менш важлива помилка – брак терпіння та поспіх. Садівництво – це процес, що вимагає часу та спостережливості. Багато хто прагне отримати врожай миттєво.
Застосовують забагато добрив, надто часто поливають чи пересаджують рослини, не даючи їм часу на адаптацію. Це призводить до стресу та загибелі рослин. Важливо навчитися спостерігати за своїм садом, розуміти його потреби і давати рослинам час. Розвіюємо міф, що швидше, то краще. Покажіть кадри повільного, але впевненого росту рослини від насінини до плоду. Багато хто недооцінює важливість мульчування, а це ж не просто декорація, а потужний інструмент для здоров'я вашого саду. Мульча допомагає утримувати вологу в ґрунті, стримує ріст бур'янів, підтримує стабільну температуру землі та, поступово розкладаючись, навіть збагачує її поживними речовинами. Без мульчі вода швидко випаровується, коріння перегрівається, а боротьба з бур'янами не припиняється ніколи. Просто уявіть, ось суха потріскана земля, з якої пробиваються бур'яни, а поруч ділянка, вкрита пухким шаром мульчі, зі здоровими, сильними рослинами. Наступна помилка – не враховувати сусідство рослин. Деякі культури є чудовими сусідами, вони допомагають одна одній рости та захищають від шкідників. Наприклад, чорнобривці відлякують нематод, а часник – попелицю. Інші ж, навпаки, пригнічують одна одну. Посадка несумісних рослин поруч може сповільнити їхній ріст, знизити врожай і навіть спричинити хвороби. Це як зібрати в одній кімнаті людей, які терпіти одне одного не можуть. Логічно ж, що вони не зможуть продуктивно працювати разом. Ось погляньте на інфографіку сумісності рослин. Хто з ким дружить, а кого варто уникати. Ще одна поширена помилка – неправильний збір урожаю. Багато хто збирає плоди або зарано, або запізно. Через це вони або не встигають як слід достигнути, або ж навпаки перезрівають і втрачають свій смак. Важливо знати оптимальний час для кожної культури, щоб отримати найсмачніший та найсоковитіший врожай. Також важливо робити це обережно, аби не пошкодити рослини. Пам'ятайте, кожен фрукт та овоч має свій ідеальний момент для збору. Тільки уявіть собі цей процес, немов у сповільненій зйомці. Стиглі ягоди, дбайливо зняті з куща, соковиті овочі, щойно з грядки.
Часто недооцінюють важливість аерації ґрунту. Ґрунт повинен дихати, щоб коріння рослин отримувало достатньо кисню. Ущільнена земля ускладнює проникнення повітря, води та поживних речовин, що призводить до пригнічення росту і розвитку кореневої гнилі. Регулярне розпушування, особливо після дощів чи поливу, допомагає підтримувати структуру ґрунту та забезпечувати доступ кисню. А як щодо міфу, ніби розпушувати землю треба лише проти бур'янів? Аж ніяк. Просто порівняйте: з одного боку щільний глинистий ґрунт, а з іншого пухка, повітряна, сповнена життя земля. Не забувайте про правильне зберігання насіння та добрив. Багато хто просто залишає їх у гаражі чи сараї, де вони потерпають від перепадів температури та вологості. Через це насіння втрачає схожість, а добрива стають менш ефективними. Насіння слід зберігати в сухому, прохолодному й темному місці, а добрива у герметичній упаковці, подалі від вологи та прямих сонячних променів. Інакше ви просто викидаєте гроші на вітер. Покажіть, як виглядають зіпсовані насіння чи добрива, а поруч ті, що зберігалися правильно. Помилка, якої припускаються навіть досвідчені садівники, це ігнорування pH ґрунту. Кислотність відіграє ключову роль у тому, наскільки добре рослини засвоюють поживні речовини. Якщо рівень pH занадто низький чи занадто високий, рослини просто не зможуть отримати необхідні елементи, навіть якщо ті є у ґрунті. Чимало садівників навіть не знають, який pH має їхня земля. Тому регулярна перевірка та коригування кислотності – це запорука того, що ваші рослини отримають усе необхідне. Це все одно, що намагатися заправити автомобіль невідповідним пальним. Ось погляньте на кольорову шкалу pH з прикладами рослин та рівнів кислотності, яким вони віддають перевагу. Нехтування санітарною обробкою інструментів – ще одна серйозна помилка. Працюючи брудними чи необробленими секаторами, лопатами та іншими знаряддями, ви ризикуєте перенести хвороби від однієї рослини до іншої. Інфекції легко поширюються через пошкоджені тканини, тому після роботи з хворою рослиною або перед тим, як перейти до іншого виду, інструменти потрібно обов'язково дезінфікувати. Це простий, але надзвичайно важливий крок, щоб запобігти епідеміям у вашому саду. Просто уявіть, ось секатор, на лезі якого залишився сік хворої рослини, а поруч ідеально чистий, Продезінфікований інструмент. Багато хто забуває, наскільки важливо проріджувати сходи. Коли насіння сходить надто густо, рослини починають справжню боротьбу між собою за світло, воду та поживні речовини. Через це всі вони слабшають, плоди дрібнішають, а врожай значно знижується. Проріджування – це видалення зайвих найслабших паростків, щоб дати сильнішим достатньо місця для росту. Можливо, це виглядає жорстоко, але такий крок необхідний, аби рослини, що залишаться, виросли здоровими та міцними. Ось подивіться на густі сходи, а ось вже проріджені здорові паростки. Поширена помилка, яка часто веде до розчарування, це висаджувати рослини, що не підходять для вашого клімату. Люди часто купують екзотичні чи теплолюбні рослини, зовсім не замислюючись про особливості свого регіону. Як наслідок, такі рослини погано приживаються, хворіють або просто гинуть від морозів. Тому так важливо обирати ті сорти й види, що адаптовані саме для вашої місцевості та здатні витримати її кліматичні умови. І тут час розвіяти поширений міф. Але ж я можу її вкрити. Так, але для великих дерев чи кущів це не завжди дієвий метод. Просто уявіть собі мапу кліматичних зон, де для кожної будуть наведені приклади ідеальних рослин. Нарешті, остання, але не менш важлива помилка – це ігнорувати сигнали, які подає вам ваш сад. Рослини завжди підказують нам про свій стан. Пожовтіння листя, сповільнення росту, поява плям – усе це ознаки проблем. Чимало садівників просто не звертають на це уваги, списуючи все на невдалий рік або хто зна що. Навчіться читати ці сигнали, аналізувати їх і вчасно реагувати. Ваш сад – це живий організм, що потребує вашої уваги та розуміння. Візуалізація. Крупним планом листок з ознаками дефіциту поживних речовин чи хвороби, а поруч здоровий пишний листок. Отже, ми розкрили 10 найпідступніших помилок, які можуть знищити ваш врожай і перетворити садівництво на суцільне розчарування, починаючи від неправильного вибору місця і закінчуючи ігноруванням сигналів від ваших рослин. Найдивовижніше, що багато з цих промахів здаються незначними, але саме вони накопичуються і призводять до плачевних результатів. Адже хто б міг подумати, що звичайний полив може бути таким тонким мистецтвом, а ігнорування сівозміни – бомбою сповільненої дії? Тепер ви знаєте, як уникнути цих пасток і перетворити свій сад на справжній райський куточок. Пам'ятайте, Ключ до успіху – це уважність, терпіння і, звісно, знання. Застосовуйте ці поради, і ваш врожай тішитиме вас достатком з року в рік. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для садівників. І, звісно ж, розкажіть у коментарях, яка з цих помилок здивувала вас найбільше і яку ви просто зараз почнете виправляти у своєму саду.